Коротше, грає тут Сталевий Гетьман. <laughs> Сталевий Гетьман, ще один мій а, колега з клану Wargaming A. А, <laughs> грає він на E L C, одному з моїх найулюбленіших танків, да, тому що ви знаєте, хто мене давно дивиться, що я полюбляю грати на ел те-шках. І на восьмому рівні, звісно, E L C, як а, пасивна ел те, щоб десь там стати в якомусь кущику, в одному другому, і що правильно передивитися всю команду. Прислав мені результати бою, ну як, прислав там загальний чатик, і я такий, так, мені потрібен геймплей, я хочу його записати для своїх підписників. Так, в нас дві артилерії, в нас один на один е, легкі танки проти також E L C. І давайте дивитися, що буде. Ой, як E L C в них, диви, в полі ганяє E L C в них. Йо-майо, я тільки хотів сказати, там E L C, в неї е, престиж рівень два. Е, для мене це, як правило, або людина ще не вивчила танчик, да, небагато грає, да, е, тільки-тільки розбирається, е, або, може, не дуже грає. Е, да, там потрошку заробляє свій цей досвід, коротше, і тільки хотів про це сказати, E L C ворожа закінчилася, і тут насправді, ну все, тут а, тільки треба дивитися і вигравати. Причому, дивіться, приїхав сюди на пагорб, а тут нікого. Зовсім нікого. Я, чесно, я б трошки, ой, щось підлагою, трошки почекав би, може, не відразу сюди їхав, да? А, тут такий певний ризик, ризик відбувся в колеги, він ризикнув і поїхав. Я б трошки почекав, подивився, хто знає, може тут хтось, знаєте, в кущиках притаївся, тому що коли ти їдеш сюди вниз, ну все. Там тебе бачать, дивляться, але диви, зліва нікого не бачить, тут нікого не бачить. Є враження, що тут просто всі поїхали. Ну правильно, тут треба отак невеличку прокатку зробити. На всяк випадок немає лампи, падаємо вниз, і тепер тут кущики зліва. І просто дивимось усіх. Диви. Щось реплей під лагою, ну наче пінг ок. Ну, може, трошки лагало в колеги. І диви, ну тут, ну, тут реально просто зайняв позицію дуже-дуже просту, щоб дивитися весь центр. Там десь ще грильчик, грильчика знайти. Да, тут такі маленькі кущики, але вони яке, але маскування дають. Бачать цента, там спокійно по ньому накидують сорок четвірка. Да, да. Цент, е, да, все ще ми його бачимо. Скорб з'явився, трошки вирішив під'їхати до нас ближче, тому його побачили. Десь невідомо, де там гриль, Хорі поїхав, другий артилерія, добрий вечір. Звісно ж, не стріляє, тому що навіщо? Он вже три тисячі є, наколядував. Асісту. Цент все ще не розуміє, що його досі бачать. А його бачать. Він там туди-сюди рухається. Його бачать. Зовсім не розуміє, слухайте, зовсім.
Просто. Зараз завдання ж, да, на В З п'ятдесят п'ять А і Цента, прокачка гілки. І от, мабуть, людина розбирається, як грати на Центі, і ще потроху розбирається, як там грати по кущах. Тут, до речі, не дуже приємно. Чому? Тому що сорок четвірка піджалася, а тепер вона буде забирати, як його називають, асіст. Десь все ж таки близько стоїть, мабуть, гриль в кущах не рухається. Дав лампу. Дав лампу по нашому E L C, або може ФВХ якось. Повернувся знову на цю позицію, я б трошки бливіше виходив, хто знає, може гриль порухався. Ось цент з'явився. По центу не дають. Ну там сорок четвірка буде рентгенити сто вісімдесят третього і не буде забирати, ну точніше, з нього не буде капати асіст. Так, виходить, що десь все ж таки, я думаю, грильчик тусується, бо в них, ну хто, Леопард повернувся дивитися, та навряд чи. В нас, до речі, базу трошки покоцали також, нема батіка, також ФВХ закінчилася. І щось якось там не дуже на базі. І от диви, чи то треба вертати базу дивитися, чи може... Я вже, мабуть, спробував все ж таки здати назад і трошки правіше спробувати під'їхати, е- подивитися базу. Або можна реально, ну, типу, якщо база ще поки стоїть, дочекатися, поки артилерія розкидає вісімдесят третього бабаху, бачите, кидає, але там потрошку коцає. І потім там по кущах дертися. Ну, колега не, не витримує. Не витримує, хоче тут подивитися. Не дуже е, безпечно. І давай, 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 прокаточку, нікого не бачимо. ФВХ була за кущем, трошки від'їхала, вона там виїхала задом від е, будівлі, забрала сорок четвірку. Чесно, чекав на це. Але не говорив, не хотів е, накаркати на це, але <laughs> це записаний бій. Ось, е, все правильно, повертає на базу. Т сто три поки там стоїть, щоб якщо будуть сюди їхати, побачить. Сподіваємось, тепер їде в нас E L C боронити базу. чотири триста асісту є на лічильнику. Тепер треба так, треба передивитися там Шкоду, ем ікс ще когось, щоб не дати їм в'їхати е, там до гриля, до, не знаю, стандарта. Добре, що артилерія від'їхала. О, трошки прихворів. По, по, покашлюю трошки.
І вип'ю ліки. Так. А, ну, правильно, правильно. Треба тут кругаля дати подивитися, чи є тут хто. Якщо немає, то треба їхати назад. Опачки, добрий вечір. Лео, Лео, вирішив в кущики заїхати і спробувати подивитися там, наприклад, гриля чи ще когось. І добрий вечір, добрий вечір. Забрали. Класно, дуже-дуже слушно приїхав. Дуже слушно. До речі, ще якась а, ОБЗшка виконується, дивіться. Ах ти, добрий вечір. Ще тут друг вирішив кругаля дати, допомогти і ел сі. Немає. Десь ще в нас тут, можливо, шкода, можливо, ам, хорі, гриль, невідомо. Щось мені здається, коли там, да, на базі прокатився колега, гриля не побачив, щось мені здається, що він та хорі а, десь поїхали до центра, все ж таки. Вирівнялись, вісім вісім. Правильно, треба, я б ще близько червоної лінії, ну в мене вона фіолетова, прокатився все ж таки. Хто знає, може тут за кущами стоять, дивляться. Наче немає нікого, можна їхати. Кущик зліва, кущик зліва, правильно, щоб тебе не побачили справа. Під'їхали, нікого немає. Тепер можна зліва поїхати до домівок в центр. Я би поїхав зліва. Тому що, хто знає, може в дальньому кущі, там біля домівки з їх сторони хтось терчить. Можна було лампу зловити. Так, тут прокатка. На всяк випадок. Лампи немає, ніхто не дивиться. Можна їхати в центр. Спробувати. Треба обережно, на всяк випадок, хто знає, може тут все ж таки хтось був з центом. Так, тут нікого. Треба справа їх викурити. О, о, побачив, побачив. Ай-яй-яй, гуслю дали чи що? Так, тут заїхали подивитися. Час ще є. Стандарт під'їхав. Можна спробувати там біля стандарту проїхати. Тут можна було трошки висунутися, щоб подивитися до них. Ну, ще раз, хто знає, може висунеться хтось. Окей. Стандарт поки не отримує. Велике коло, якщо що, що впасти вниз. Тут можна наверх виїхати правильно. Де кущі виїздимо. Тепер треба трошки правіше. Тут, бачите, маленькі кущики оці, да. Слухайте, я просто читаю колегу. Все правильно, домівка кущик.
Тут можна було висунутися або правіше, там за домівками краюшком висунувся, заїхав, висунувся, заїхав. Я б так не їхав, я б, я б за домівку б їхав, а потім би сюди їхав. Їдемо, їдемо, їдемо. Так, шкоду забрала ФВ, шкода підставилася, просто вилізла носом, там нема кущів. Їдемо. Під самий край, тут нікого за домівкою немає. До кущика. Тепер кущики чуть, чуть правіше, отак от можна проїхати. Тут такі маленькі-маленькі, щоб так здалеку не побачили. Їдемо, їдемо. Якщо що, щоб наліво можна було заховатися за домівки. Нікого не бачимо. Тут небезпечно зліва. Заїхали. Дивимось. Лампи немає. Раз, два. Забрали. Тепер можна. Гриль вже сюди перекатився, скоріш за все, до ФВ. Тепер можна отут, де кущ по центру, до нього їхати. Левіше. Левіше треба було. Отак, да. Дивимось. Бачимо гриля, ховаємось, тому що... Да, висунувся. Давай, давай, давай. Відразу треба було ховатися. Відразу треба було ховатися. Чекаємо. Тепер зліва виходимо, дивимось гриля. Можна було ближню, можна було дальню. Гриль вже не бачить. Тому що може він а, з маскувальною сіткою, коли порухався, да, вже там, не знаю, без оптики. А можна було б вже їхати по центральній частині. А, ой, по центральній, господи, понад червоною лінією там по кущам, да й не паритися. Ну, там бабаха гриль а, Лео Хорі, скоріше за все, не хоче ризикувати колега. А, не можу сказати, що неправильно робить. Просто трошки довше, але так, скажімо так, надійніше. Але чомусь тут виїхав. Чомусь тут виїхав. Там така невеличка просто дірочка, можна було спалитися. Можна було спалитися. Вирішив не палитися. І знову їде небезпечно. Небезпечно їде, завертаємо. Отут кущі зліва. Так, так, так. Ух, бачить хорі вниз. Правильно. Тепер треба поїхати от сюди в кущика. Додивитися гриля. Так, там розбирають вже на тисячу. ОБЗшка виконана. Тепер головне виграти. Бачить ще танк. Бачить Скорпа. Забирають скорпа.
Сам шкоди буде давати чи ні? Я б не давав, я б вже, знаєте, що максимальний асіст на рекорд. Вже дев'ять сімсот. Вже а, можна ризикувати їхати отак от кругаля сюди. Так, так, так. О, гриль зламав. Все правильно. Скоріше за все, гриль без оптики грає, да, може з маскувальною, то ну, не бачить просто E L C, тому що він зламав дерево, дуже близько під'їхав до о, цього куща. Все, тепер стаємо сюди, бачимо гриля. І гриля повинні розкидувати гриль. Давай, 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 розкидуємо, розкидуємо. десять триста. А, захотів все ж таки стрільнути, я б не стріляв. Лампу злив, да їдь же, їдь, нехай, дивись, що артилерія покидала, Т сто три. Нехай максимальний буде а, асіст на а, аккаунті рекорд, щоб ж був би. Ну давай. Та не все, вперед просто, ти ж малень, вперед просто розігнався. <laughs> Так, так, розіг... ну, трошки розігнався. І таким от колом їдемо, щоб гриль, якщо там вилізав би наверх чи щось куди. Їдемо сюди. Артилерія вже готова стріляти. Зараз буде дивитися. І бам! Пряме просто! одинадцять нуль нуль сім. Але зараз покажу результати. Там насправді більше, ніж одинадцять нуль нуль сім. Там майже одинадцять з половиною ка надивленого асісту. І це в нас не Прохорівка, не Малінівка. Це в нас студзянки все ж таки. Все ж таки студзянки, да? І проти десяток E L C, дивись, скільки надивився. Ну, так, ворожий E L C що зробив правильно? Зробив помилку і дав змогу моєму колезі зробити от такий рекорд. Сподіваюсь, вам сподобалося е, дивитися на те, як е, одинадцять з половиною ка були зроблені на студзянках. Якщо сподобалось, народ, вподобайку, можна залетіти в коментарі і написати свої враження, може ви помітили якісь помилки, да, і хотіли б їх підсвітити. От, і бережіть себе та своїх близьких, будь ласка.